І якщо можна, корот, коротко, чи достатньо зараз під час війни звинуватити будь-кого у колабораціонізмі або в державній зраді, щоб, щоб прибрати цю людину на, на довгий строк з, з політичного життя або
Абсолютно достатньо, дивіться, вони закривають е, лідерів громадської думки, вони закривають політиків, дуже багато військових, ті, які мають певний авторитет в навіть в невеликих підрозділах, ну, в чомусь, в чомусь, в чомусь, в якихось, в якихось підрозділах. От. Вони їх закривають, і це дійсно достатньо для того, щоб е, ця людина сиділа в тюрмі. Разом з тим, вони дуже активно е, е, накидають цих фейків, тобто вони придумують історії, котрі ніхто не може спростувати. Вони спростовуються в суді, але не до всіх приходять журналісти, не до всіх приходять люди, щоб е, мали змогу висловити свою позицію. Ну і дуже популярно наразі в Україні став той факт, коли людину починають звинувачувати виключно після затримання. Тобто ще нема вироку, ще нема жодної інформації, але вже Д Б Р, С Б У, особливо Офіс Генерального прокурора, вони розповсюджують те, що людина є зрадником, що людина є е, якимось злодієм і так далі, не маючи, ну, на це жодних правових підстав. Це те, що зараз відбувається в Україні.